Доброго дня! І сьогодні буде коротенький ефір, в якому я хочу вас запросити до роздумів над деякими запитаннями. І перше, чи було у вас таке, коли ви відчували, що ви не хороша мама, не в значенні, що ви погана, а в значенні, що ви недостатньо хороша, начебто ви не дотягуєте до рівня хорошої мами. Чесно скажу, в мене таке бувало і час від часу буває. І я розумію, що це від шаблонів, які, да, назбирались у голові, і ми намагаємось до них дотягти. Якщо ми відповідаємо якомусь пункту гарної мами в своїй голові, то значить ми хороша мама, а якщо ні, то значить не дотягуємо до хорошої мами. Але хороша новина у тому, що для нашої дитини хороша мама – це не ідеальна мама, а мама жива, яка проживає живе життя. І ми всі розуміємо, що дуже важливо спілкування з нашими дітьми. І хочу вас сьогодні запросити про те, щоб подивитися у той бік, щоб ваше спілкування з дитиною не було навколо питань навчання, навколо питань побуту, прибирання. Так, це дуже важливі питання, але якщо ми будемо все ж таки зосереджувати наш час спілкування на тих речах, які важливі для дитини, які цікавлять дитину, тоді інші речі будуть відбуватися легше. І також хочу все ж таки зауважити, що дуже важливо слухати дитину, не просто говорити. Я по собі знаю, що було таке, коли я послухала, а потім починаю говорити свою точку зору, що правильно, що неправильно. То для себе зараз я розумію, що дуже важливо послухати дитину і прям дійсно над цим замислитись, навіть якщо це не дуже відповідає якимось вашим думкам. Тому що у нас вже купа шаблонів у голові, а дитини, а в дитини ще немає. Тому дуже важливо прислухатись до її вільного погляду. При тому, коли дитині дійсно буде важливо почути вашу думку, вона вас про це запитає. І дуже важливо давати їм цю можливість, щоб їх вислухали, а не коли наша бесіда перетворюється потім на те, що вони слухають нас. Безумовне кохання до наших дітей, ми всі знаємо, чули про безумовну любов дуже багато разів. І навіть намагалися всі практикувати, але ми всі знаємо, що це дуже-дуже складно, тому що ми і до себе дуже-дуже прискіпливі. Тож, я хочу вас запросити також до роздумів над цим запитанням. Подумайте про те, що саме вам допомагає любити безумовною любов'ю вашу дитину. Я впевнена, що у вас були моменти, коли ви саме безумовною любов'ю любили свою дитину. Постійно ми в цьому, ну, не можемо бути, на жаль, але ми вчимось і намагаємося. Тому подумайте, згадайте той момент, коли ви відчували безумовну любов до своєї дитини, і подумайте, що саме було поштовхом для того, щоб ви могли це відчувати.
І подумайте, як ви можете це зараз час від часу, нехай поступово, да, потрошечку ви можете це використовувати для того, щоб кожен день хоч трошечки відчувати свій стан безумовної, стан безумовної любові до своєї дитини. І ще дуже важлива річ – це те, наскільки ви відчуваєте свою цінність. Не цінність як мами, не цінність як спеціаліста, а цінність, просто ваша цінність, що ви є. І запрошую вас прям побути з цим запитанням, побути стільки, скільки вам необхідно побути з цим запитанням, але це дуже важливе запитання, тому що цінність, її не треба доводити, її просто всі відчувають. А перша людина, яка її відчуває, це ви. І чи дійсно ви її відчуваєте, чи ви все ж таки себе, знаєте, намагаєтеся вмовити. Якщо ви відчуваєте справжню цінність, діти також це відчувають. При тому ви можете їм передати досвід того, що можна бути цінним. Просто так, бути цінним. І це передається без слів. Це по-перше. По-друге, да, на цінність притягуються і діти, і інші люди оточуючі. Подумайте про це. Якщо вийде так, що вам важко відшукати і відчути свою цінність, але тут дуже важливо відчути свою цінність серцем, не від розуму. Тому що, тобто, ви маєте це відчувати просто. Якщо вам це буде складно, пишіть, дуже гарно з цим працюють методи арт-терапії, і ви зможете, якби всі відповіді вже всередині вас є, і вони правильні для вас. Тому арт-терапія дуже гарно з цим працює і допомагає піднімати те, що у вас вже є. Так що, якщо буде складно, пишіть, задіємо методи арт-терапії. І ще що важливо хотіла виділити, це те, що коли ви займаєтеся тією справою, яка вас надихає, яка вас наповнює енергією, від якої у вас горять очі, ви просто сповнені енергією. А ви розумієте, що знаходитесь поруч із людиною, яка наповнена енергією, це просто відчувається, їй навіть нічого не треба говорити. І діти на це реагують, як бджоли на мед. Я думаю, ви і самі не раз могли спостерігати за своїми дітьми, що саме в той час, коли у вас немає сил, коли ви відчуваєте, що ви стомлені, то ваші діти якраз в цей час ведуть себе, ну, не найкращим чином. А в той момент, коли у вас є сили, є енергія, є натхнення, то і діти зовсім по-іншому себе ведуть. Тож запрошую вас до роздумів над тим, що справді вас надихає, що справді породжує у вас енергію, чим справді ви можете заряджати себе, а також своїх дітей. Повірте, їм треба не мама, яка буде відповідати пунктам, як бути гарною мамою.
Мама, як я кажу своїм дітям зараз, мама, щоб любити. Але мама може жити і своє життя не тільки в ролі мамі, не тільки в ролі мами, а просто жити життя те, яке їй подобається. Буду дуже вдячна, якщо ви поділитесь своїми роздумами, запитаннями. І це на сьогодні все. Дякую за увагу.